Отстріл гранати, кричу: «Граната!» Вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку взриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню ту норку, яка може зайти. Йому граната під ноги. Єба граната, я далі продовжую бій. Чую ще отстріл гранати, вона йому під ноги, він її тримає своїм тілом мертвим. Вона їба, я далі продовжую бій. Отаке нахуй було, я не знаю скільки нахуй. Бо, бля, я не знаю, скільки так було, я не можу сказати, скільки так було. Просто такий бій хаотичний. Продовжую далі вести бій. Тут ще одна граната, нахуй. І Саня, блядь, я не знаю, гранат вони з 10 скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги. Він просто своїм тілом, блядь, ну, граната до нас не зайшла, ви розумієте? Бля. Брат.